Hello, народ! Сьогодні величезне свято для всіх любителів технологій, бо компанія Apple представила цілу купу нових продуктів, включно з новими 17-ми айфонами. І можна скільки завгодно говорити про те, наскільки круті технічні характеристики тих чи інших андроїдів, але тренди все одно задають купертинівці. Треба визнати цю правду. Це ні в якому разі не каже про те, що вони в усьому краще, але не встигли вони викатити свій iPhone 17 Pro і Pro Max з оновленим дизайном блоку камер, як китайці тут же анонсували свої майбутні флагмани з таким самим блоком камер. Там, правда, ще треба розібратися, хто першим вигадав цей дизайн, проте трендовим він стає саме після появи в 17-х айфонах. Те саме стосується і оновленого дизайну інтерфейсу Liquid Glass. Не встигли купертинівці показати його в iOS 26, як китайці одразу ж його скопіювали. Тож, заради справедливості, сьогодні Apple один з найпотужніших, якщо не найпотужніший гравець на ринку. Єдине їх слабке місце – це можливості штучного інтелекту. Про це я вам розповідав більш детально в одному з останніх відео, де ми порівнювали AI можливості усіх відомих брендів. Хто раптом не дивився, щиро раджу переглянути одразу після того, як ви закінчите з цим відео. Певен, що ви знайдете там для себе багато цікавої інформації. Ну а зараз я вам розповім, що ж такого цікавого показала Apple на своїй презентації. І мова буде йти не тільки про сухі технічні характеристики, я ще додам крихту аналітики. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Тільки перед цим я хочу ще раз нагадати про наш розіграш смартфону Galaxy S25 Ultra. Для того, щоб взяти в ньому участь, треба задонатити лише 1 гривню від 1 гривні на допомогу ЗСУ. Гроші ми збираємо на автівку для 122-ї бригади. Більш детально про збір вони розкажуть самі в кінці відео. Реквізити я, як завжди, залишу в описі. Щирий уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим військовим. Слава Україні! Головним героєм презентації став iPhone 17 Air, бо це абсолютно новий продукт, а не робота над помилками і тим більше мінорний апдейт. Його основною фішкою став надтонкий легкий корпус, виконаний з титану та огорнутий керамічним щитом, який має забезпечити міцність. Під щитом вони мають на увазі своє фірмове скло Ceramic Shield другого покоління, яке встановили і спереду, і ззаду. Товщина корпусу Новинки складає всього лише 5,6 мм, а вага 146 грамів. Виглядає таке рішення дійсно ефектно, і в першу чергу цей смартфон буде намагатися брати емоціями, бо технічна складова у нього доволі слабка. Особливо, якщо брати до уваги ємність акумулятора. На презентації про такі речі, звичайно, ніхто не розповідав, але, судячи з витоків, мова йде про 2800 мАч, що для дисплею 6,5 дюйми дуже мало, навіть попри чарівну оптимізацію від компанії Apple. Пощастить, якщо смартфон буде жити від одного заряду зранку до вечора. І Apple розуміє проблему, тож прямо на презентації показала новий тонкий магнітний павербенк. Щодо інших технічних характеристик, він має 8 ГБ оперативної пам'яті, новий процесор A19 Pro, кажуть, що це найпотужніший чип на ринку сьогодні, і лише одну основну камеру на 48 мегапікселів з двократним цифровим зумом, який компанія кличе оптичним. Тобто, як ви можете бачити, на ширококутника тут немає, телефотооб'єктиву теж немає. Лише одна камера, яка, до речі, дуже сильно виступає з корпусу. Також з цікавого, виробник додав функцію подвійного відеозапису, яка використовуватиме одночасно передню та задню камери. Для андроїдів це вже давно не нова функція, але впевнений, що для користувачів iOS це дійсно дуже корисне нововведення. Бо сьогодні кожен другий блогер або відеомейкер. Для творчих людей це справжній топ. Фронтальна камера на 18 мегапікселів. За рахунок використання енергоефективних чипів власного виробництва, Bluetooth та Wi-Fi, виробник обіцяє залізобетонно один день роботи від повного заряду. Але тут не можна встановити фізичну сімку, тільки eSIM, і це правило для всього ринку. Випускається смартфон в чотирьох кольорах: чорному, білому, золотому та блакитному. Звичайний iPhone 17 на перший погляд отримав небагато змін у порівнянні з попередником, але якщо брати до уваги об'єктивну складову, я його вважаю найуспішнішим серед базових айфонів за останні роки. Тут є і симпатичний дизайн, розміри корпусу підтягнули до версії Pro, але це все ще компакт. І нарешті завезли частоту розгортки 120 Гц, а не 60. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Для тих, хто досі не в темі, що це таке і чому це настільки важливо, скролінг та анімації тепер будуть такими самими плавними, як на прошках. Яскравість теж прокачали, і тепер вона становить 3000 ніт. Коротше, екран тепер майже як у старших братів. Окрім самого дисплею, прокачали і захисне скло. Ceramic Shield другого покоління стало міцніше, а ще у нього вбудували антиблікове покриття. Наскільки воно буде ефективне, покаже тільки реальний тест. Але приємно, що тепер не тільки Samsung має таку фішку. Базова версія, так само як і Air, отримала оновлений процесор A19, який значно потужніше за попереднє покоління. Але швидше за все на практиці ви цього не відчуєте. Ще цей iPhone, так само як і усі інші з серії, отримав чипи Wi-Fi та Bluetooth власного виробництва Apple, а також підтримку бездротової зарядки стандарту QI 2.2 потужністю цілих 25 Вт. Тобто бездротова зарядка у порівнянні з попереднім поколінням стала набагато швидше. Щодо камер, основні дві по 48 мегапікселів, а от фронталка тепер на 24 мегапікселі, тобто її значно прокачали. Випускатися цей смартфон буде в чорному, білому, сталево-сірому, зеленому, фіолетовому та світло-блакитному кольорах. Не менш цікавими стали і Pro версії iPhone. Вперше за кілька років Apple змінила їх дизайн, але далеко не всі сходяться у думці, що це пішло їм на користь. Замість звичайного квадратного блоку камер вони отримали прямокутний дизайн, який дуже нагадує те, що Xiaomi і Realme використовували в своїх бюджетниках ще кілька років тому. Замість звичного нам титану цього разу виробник вирішив використати алюміній. Бо, по-перше, він має набагато кращу теплопровідність, а це має позитивно позначитися на охолодженні процесора. Вкупі з новою випарною камерою Apple обіцяє неймовірні результати. По-друге, тепер майже весь корпус буде алюмінієвий, за виключенням окремого прямокутного вирізу зі скла на задній кришці смартфонів. Ну і по-третє, корпус банально має стати менш крихким. За габаритами новинки не сильно відрізняються від своїх попередників, але чохли, звісно, підходити не будуть. Версія Pro майже така сама, як базова сімнашка, а версія Pro Max отримала діагональ 6,9 дюйми. Товщина рамок навколо дисплею, звісно, мінімальна, але з цим і раніше не було жодних проблем. Також Apple вирішила оновити кольори своїх топчиків. Вони будуть випускатися у помаранчевому, темно-синьому та сірому кольорах. На помаранчевий робиться найбільша ставка, бо раніше в арсеналі виробника нічого подібного не було, і, як на мене, він виглядає досить нетипово. Не можу сказати, що я від нього прямо в захваті. Мені більше подобається синій, але впевнений, що бажаючих виділитись з натовпу буде чимало. Що стосується дисплея, Apple додала більш стійке до подряпин антиблікове покриття, яке, за словами виробника, навіть міцніше за Ceramic Shield. Також Pro версії iPhone отримали акумулятори набагато більшої ємності за торішні моделі, але через це зовсім трохи збільшилася їх товщина корпусу. Ну і ще один маленький нюанс: у версіях без фізичної сім-карти акумулятор трохи більше, бо це місце вони використали якраз для більшої батарейки. По залізу обидві прошки отримали процесор A19 Звісно, з приставкою Pro. Він став ще більш потужним за A18 Pro. Разом з цим купертинівці також збільшили обсяг оперативної пам'яті до 12 гігів. Не менш цікаво те, що обидва смартфони вперше отримали три основних камери по 48 мегапікселів. І головний акцент на презентації робили на оновленому телефотомодулі. Тепер він підтримує восьмикратний гібридний зум. Як я і казав в одному з випусків новин, фізично фокусна відстань становить 100 мм, тобто 4х, а восьмикратний, так би мовити, оптичний зум – це кроп матриці на 12 мегапікселів. Також покращили фронтальну камеру. Тепер вона може робити світлини у роздільній здатності в 18 мегапікселів. Ціни на усі айфони та варіанти пам'яті зараз перед вашими очима. Як ви бачите, починаючи з 17-го покоління, Apple вирішила позбутися конфігурації на 128 ГБ. Замовлення на нові айфони можна буде оформити з 19 вересня. Ну і ще одна приємна новина. Стабільна iOS 26 прилетить на усі айфони, починаючи з SE другої генерації 15 вересня. Крім смартфонів, на презентації також показали нові навушники AirPods Pro третього покоління, які зовні майже не відрізняються від попередника. Єдине, що кейс став трохи менше за габаритами і замість механічної кнопки сполучення завезли сенсорну. З більш важливого, покращили якість звуку, мікрофонів, за рахунок чого покращилась і система активного шумозаглушення. Кажуть, що шумозаглушення працює в 4 рази краще, ніж на першому поколінні. Хоча, як саме вони це заміряли, ну, трохи незрозуміло. Але більше всього на презентації розповідали про такі фішки, як відстеження серцевого ритму, калорій і можливість перекладу у режимі реального часу. Відстеження здоров'я та калорій буде дуже зручно для спортсменів, бо всі дані синхронізуються і записуються в застосунку Health. Стосовно перекладу, то на проморолику працювало все дуже прикольно. Затримка перекладу мінімальна і реальний голос співбесідника трохи приглушується, щоб ви краще чули саме переклад. Ну і звісно, краще вона працює тоді, коли в обох людей є нові Pro 3. З безхатьками затримка стає більше, спілкуватись не настільки зручно. Не обійшлося і без оновлення годинників. Нові Apple Watch SE 3 отримали дисплей більших розмірів з тонкими рамками і тендітний корпус. Також виробник встановив новий, більш потужний процесор. Час автономної роботи прокачали до 18 годин. Ну і від старшої версії їм нарешті дістався повноцінний Always On Display. Це якщо зовсім коротко. Apple Watch 11 також отримали новий процесор, модем 5G RedCap, більш яскравий дисплей і функцію моніторингу артеріального тиску.
Яка точно буде працювати далеко не в усіх країнах світу. Але треба зауважити, що годинник не буде точно заміряти тиск, а тільки попередить, якщо він у вас постійно підвищений, і треба звернутись до лікаря через гіпертонію. Тонометр вашої бабусі він не замінить, але для людей середнього віку, які можуть навіть не підозрювати про таку проблему, річ реально корисна. Також додали більш детальне відстеження сну. Ну і час автономної роботи підтягнули до 24 годин, щоб батарейка доживала до моменту відстеження сну і годинник не лежав вночі на зарядці. Ну і більше всього оновлень серед годинників цього разу дісталося Ультрі. Вона отримала трохи більше дисплей з підтримкою технології LTPO третього покоління та просунутою функцією Always On. Ще завезли новий процесор, супутниковий зв'язок, що дозволить надсилати текстові повідомлення через супутники та використовувати функцію екстреного виклику SOS, коли немає стільникового зв'язку або Wi-Fi. Про новий модем 5G RedCap від Mediatek теж не забули. Він забезпечить покращену швидкість у порівнянні з модемом в попередньому поколінні. Також Ultra 3 отримав більш швидку зарядку та час автономної роботи 42 години. Підсумовуючи, попри весь той негатив, який лився на нові айфони впродовж всієї рекламної кампанії до презентації, я все одно вважаю їх доволі цікавими. Так, мені не подобається оцей от новий блок камер в прошках. Так, я не вважаю версію з приставкою Air практичною, але вона нова, мені буде цікаво зробити її огляд. Хоча вангую, що батарейка тут повне лайно. Ну і досвід з Galaxy S25 Edge показує, що він нікому не потрібен всередині нашої країни навіть там за 32, за 33 тисячі гривень, коли на старті він коштував близько 50 тисяч. А скільки тут пройшло? Кілька місяців? Тобто людям не цікаві надтонкі смартфони. Не знаю, можливо, у компанії Apple вийде зробити магію і підвищити попит на подібні продукти, хоча я в це слабо вірю. Ну, а звичайна сімнашка — це дійсно топ. Нарешті компанія Apple завезла 120 Гц, і тепер він майже нічим не відрізняється від смартфонів з приставкою Pro. Ну, якщо ви там раптом не фотографуєте, а в першу чергу користуєтесь смартфоном як телефоном. Розумієте, про що я, так? Хоча, враховуючи його ціну, мені здається, краще вже купити iPhone 15 Pro або вживаний iPhone 16 Pro. На старті продажів це точно. Щодо годинників та навушників, як на мене, як завжди, оновлення у компанії Apple вийшло мінорним. Так, звісно, вони краще за попереднє покоління, і люди 100% будуть їх купувати. Однак, ну, мені було не зовсім цікаво робити на них огляд. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я їх дістану та усе зроблю як треба. А у мене на сьогодні все. Щиро дякую всім тим, хто додивився відео з початку до кінця і в кінці поставив свою вподобаєчку, а ще краще, якщо підписався на канал. Ну і не забувайте брати участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю вас, шановне панство Andro News.
Ми, бійці 122-ї бригади, просимо вас допомогти у зборі на авто для мобільності та виконання наших завдань. Це те, що саме нам необхідно на даний момент на фронті. Заздалегідь вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!